Пропоную вам приготувати просто дуже смачний і ніжний свинояловичий паштет. Цибулю, моркву та цілі зубчики часника я буду обсмажувати відразу в мультиварці, так як хочу стушкувати м'ясо прямо у ній. Але саме м'ясо я паралельно вкину на сковорідку і на сильному вогні обсмажу його до золотистої скоринки. Цибулю та моркву також потрібно довести до золотистого стану. І коли вже м'яско обсмажиться, я його закидаю сюди до цибулі з морквою. М'ясо у мене тут практично без жиру, тут свинина і яловичина напополам. Я його після обсмаження закидаю до цибулі з морквою, також додаю сіль, чорний мелений перець, трошки коріандру та трошки цукру. Також я сюди заливаю пів склянки вина. Вино беріть те, яке вам подобається по смаку, біле, червоне, без різниці. У мене це вино домашнє, напівсухе. Тушкувати буду в мультиварці, вона в мене від українського бренду Rotex, користуюсь вже нею більше ніж півроку. Дуже задоволена швидкістю приготування страв, тут дуже багато програм. І м'ясо для паштету тут дуже класно стушкувалося, воно повинно бути прямо ось таке розімлівше, ви бачите. Мультиварку я виключаю і тепер тільки додаю сюди великий шматок масла. Накриваю кришкою і поки все гаряче, воно там розтане. Я спеціально не смажила на маслі, а додаю його після приготування, тому що так паштет буде набагато смачніший і ніжніший. Ну і все, що залишилось, це перебити паштет блендером. Робіть це, поки м'ясо тепле, і все переб'ється ідеально. А такий м'ясний паштет після охолодження використовуйте для сніданків, перекусів, у млинці, або як варіант приготуйте ось такі закусочки на святковий стіл. Це дуже смачно, обов'язково готуйте.